Шановні учасники книжкового форуму на прикордонній Сумщині, радий вітати вас із цією важливою духовною подією в житті кожного краянина, кожного українця. До того ж, відкриття заходу у день професійного свята бібліотекарів, наших одвічних хранителів книги, мудрості, життєвого досвіду. Тож вітання саме вам з побажанням усіляких гараздів у повсякденні і свята. Знаю Сумщину як високодуховний край, освячений безсмертними іменами Олександра Олеся, Пантелеймона Куліша, Остапа Вишні, Якова Щоголева, Івана Багряного, Володимира Затуливітра, мого сердечного друга Олександра Вертіля. І сьогодні на його теренах успішно працює гроно відомих письменників, які примножують літературні набутки своїх славетних предтеч. Невтомно і результативно працює колектив Сумської обласної наукової універсальної бібліотеки на чолі з панею Валентиною Кальченко. Сьогоднішній книжковий форум – яскраве підтвердження цього. В цей складний воєнний час ви знайшли можливості організувати таку потрібну людям зустріч, зібрати всіх причетних до книги письменників, видавців, бібліотекарів, читачів, що ще раз засвідчує нашу незламність, гордість, бажання мати високоінтелектуальну літературу, яка б допомагала нашим душам вистояти перед загрозами і складнощами, викликами часу. Нехай мій виступ зі славетної Волині і дорогого мені Львова стане виявом глибокої поваги до Слобожанщини, кожного її мешканця, кожного шанувальника книги. Обіймаю вас щиро, ваш Ігор Павлюк. І як маленький душевний подарунок два мої свіжі вірші. Донор. Я в черзі стояв, щоби здати кров для хлопців наших, дівчат. Отут римувалися кров, любов, а я був старий солдат, що знав матюки і молитись умів, пошрамлений, наче стіл, я демонів різних силою слів вигнав із божих тіл. Скорботи збирав, як скарби жебрак, як дівчину смерть сприймав. У людства я бадав духовний рак, який, як умів, лікував. Алхімія віршів моїх була для душ золотих бальзам, хоч метафізично добро від зла не розділяю іноді сам. Дно стріхою стало у світі цім, знов пекельненько на краю. Війна засвітила душевну кров, яку для дітей здаю.
І ще один, навіяний відвіданням моєї рідної Волині. Війна у лісовій пісні. Не спиться, не їсться, танцює печаль білолиця, в лісах мої мавки по ночах кричать, як вовчиці. Криничний журавлик у кадубі, бовта червоне, весніє природа між хмарами дроноворони, мов сльози з-під серця, з гущавин являються злидні, торгують патронами й душами орки огидні, Лукаш у окопі чекає, стріляє вміло, сопілкова плаче душа, забинтована тілом. Травою й деревами стали його побратими, і той, що рве греблі, і той, хто боровся зі злими, кричать журавлі он, немов абортовані діти. Ми рано чи пізно усі навчимося летіти, хтось піснею стане тією іще, лісовою, як мавка, сестра моя, стала тепер медсестрою. Дякую, будьмо і тримаймося. Перемоги нам усім.